Вітаю вас, друзі, вітаю. Четвер вечір, я Олексій Ляшенко. Ну, бачите, у нас ввечері взагалі-то більш розлугі розмови і такі відокремлені теми, просто на житейські теми. Так ми будемо продовжити. Вранці там більш новинний такий комплекс, одна, дві, три новини, а ввечері ми поговоримо про все, щось, про щось довго, про щось трошки, але будемо як можна більш затрагувати наші теми, в яких ми живемо. Це міжнародка. Ми не експерти, ми тільки бачимо і оцінюємо ситуацію. Правильно? Правильно. А експерти, я не знаю, де у нас експерти, у нас їх нема. Так от дивіться, в Україну заходить німецька Goldbeck Solar компанія, і вона хоче побудувати п'ятсот мегаватт сонячної генерації. Це бомба, друзі, це бомба. Я вже казав, дивіться, не договарювались, не зговарювались, я не працюю на Gold, Goldbeck, <laughs> зовсім не працюю. Просто я давно, давно, давно вже казав, що у себе в Великій Новосілці треба ставити вітряки. Це навіть для нас в багатьох містах, в більшій частині України, це навіть вигідно. Дивіться, у нас степова зона, Донбас, це Луганщина, Донецьк, там, частина Дніпро, Дніпропетровщини, частина Харківщини, частина Запоріжжя, Херсон. Ну, коли був Крим, це взагалі Клондайк Крим був, взагалі Херсонська область, Миколаївська область, Одеська область, Кропивницький, да? Далі що у нас, Черкаська область, це степа, степи, ставте вітряки. Хто був в Німеччині, той бачив. Вітряк на вітряку, вітряк на вітряку. Так, мені там писали, не можна ставити біля помешкань, люди тікають, тікають. А не треба ставити біля помешкань. У нас стільки гуляючих земель, стільки гуляючих земель. Дешевше буде провести потім кабель і все. І за, за, запитати все це, що можна. І спробуйте тепер ракетами по кожному вітряку. Ви розумієте, що це? Я не кажу, що ми, нас забезпечить вітряна енергія, але це буде резерв, і він є резерв. І не потрібен вуголь, вугілля, вибачте. Це дуже добре. Коли вона війде, в цьому році, в тому, не знаю, але хай виходить. Оце поїздки президента. Оце поїздки президента. Хто, куди він поїхав, хто його слухає, кому він потрібен, з України смію. Слухайте, сміялись з України до дві тисячі, я вам точно скажу, двадцять першого року. До дві тисячі двадцять першого року з України сміялися. І навіть коли був Зеленський, не вірили, не довіряли, не смотри, не дивилися, а ось і не сміялися, а просто, знаєте, отак, фу, фу, якась гидота Україна. Так було.
При всіх президентах, при всіх. З двадцять першого це почало змінюватися. Це почало змінюватися навіть десь з середини двадцятого, коли пішло велике будівництво і так далі, почалися інші відносини між країнами і почали розуміти, що це щось інше, ніж Росія. Далі ще візити президента, те, що він не живе ні вдома, ні з родиною, ні з дітьми, ні з ким. С Ш А відключили від доларів московську біржу. От скрізь, яка дія є, там працює команда президента України Володимира Зеленського. Так, там не працює ні Тимошенко, ні Бойко, ні дай Боже Порошенко, ніхто там з них не працює. Не, не, не слухайте Геращенків, не слухайте Давидюків, Торохтіїв, я не знаю, Прахтіїв, кого хочуть. Не працює. Працює тільки офіційна влада на чолі з президентом України, Верховним Головнокомандувачем Володимиром Олександровичем Зеленським. Все, більше там ніхто не працює. Чому на Єрмака? Тому що вони працюють. А праця, плідна праця на Україну нікому не потрібна з тієї когорти, гидотної когорти. Йдемо далі. Дочекався я, на кінець-то. На кінець-то хоч одного суддю якось, ну це не покарання, це щось так от погладили, але все-таки підштовхнули, да? Так пам'ятаєте, суддя Богдан Львов, де журналісти проєкту «Схеми» ще в двадцять другому році, в двадцять другому виявили, що він має громадянство Росії з дев'яносто дев'ятого року. Друзі, з дев'яносто дев'ятого. Що робить Зеленський? Кричить, що робив Зеленський? Як робив Зеленський? Чому Зеленський не, чому Зеленський не бачив Львова? Чому Зеленський не бачить е, Князєва? Чому Зеленський не бачить Тандира і всіх інших? Слухайте, це настільки вже гидотно, слухайте, це просто, а, ну, воно, воно вже таке мерзопакосне це все. Влада, та кажіть владу, хто винен владі. Ось, якщо людина з дев'яносто дев'ятого року має громадянство Російської Федерації, і при цьому тоді він був головою Касаційного господарського суду у складі Верховного суду України. Тоді він був. Ви розумієте, що це таке? І він всіх влаштовував на кінець-то. Не буде він поновлений у Верховному суді. Може, його поновлять в районному, я не знаю. Ну, слава Богу, хоч щось. Хоча я не знаю, може він піде в Європейський суд по правам людини, не знаю. Але хоч щось. Я бачу ось хоч одного суддю. Ну, слава Богу. Слава Богу. А от те, що е, Радує кожен день, да? Ну, просто бальзам на, на, на душу і на серце — це знищення російських П П О. Тільки до вівторка цього тижня, після е, наших атак З С У, росіяни втратили два командних пункти С чотириста, чотири радари та шістнадцять пускових установок. Бомба! Бомба! Це пише е, видання Forbes, і наші підтверджують. А ще Forbes пише, що у Росії е, ще є біля сорока штук таких комплексів. Ну і хрен з ним. Знімають з нафтопереробних заводів, перевозять в Крим, <clears throat> накриваємо нафтопереробний завод. Знімають з електростанцій, перевозять в Крим, накриваємо електростанції. А от електростанції щось ми дуже так ось як потрібно накривати електростанції, якщо ми можемо безпілотниками, неважливо чим, в Ростовській, Воронежській, Курській та будь-якій області електростанції. Вони нам роблять, я думаю, готується. <clears throat> От повірте мені, я думаю, готується ця система. І дай Бог. Ну, Буданов каже, що росіяни завезли С п'ятсот, це найновіша розробка Російської Федерації. Ну, і С п'ятсот піде. Все у нас піде, все, друзі, піде. Сьогодні ще, а, сьогодні ж у нас день. Друзі, ні, я хочу вам, я хочу вам, ну, не то, що попро-, не попросити, а хочу вам ще раз нагадати, з ким ми працюємо, хто наші партнери. Це група компаній «Єдність», яка допомагає нам, нам, да, е, забезпечувати наших воїнів дроном. Вона надає нам гроші, вона нам допомагає і на інші, і на інші наші заходи. Так що група компаній «Єдність» – це е, вітчизняний виробник комбікормів. Комбікорми «Щедра Нива», «Топкорм», «Бест Мікс», «Фідмікс». Е, купуйте, друзі, це найкращі корми для домашніх тварин і птиці у нас в Україні. Найкращі, повірте. Просто я це знаю. Якщо б я не знав, я б цього не говорив. А ще у них є підрозділ зоокомплекс такий. шістнадцятого червня у них шестиріччя.
Стій, маємо круті новини для тебе і твого пухнастика. У нас запустився дуже крутий конкурс, усі деталі вже шукаю профілі. А ще я скажу по секрету, що зоокомплекс вже готується до свого дня народження. Попереду масштабні акції, ще й більше крутих, дуже цінних подарунків, тож слідкуй за анонсами.
Цей зоокомплекс а, працює в інтернет-режимі. Я в опису залишу посилання на них. А, мені вже приходили е, два чи три коментарі, що заказали для домашніх улюбленців, для собачок, для кошок у цьому комплексі чи їжу. Там все є, там і аксесуари, там і їжа, там, там і ліки, там все. Виходьте, заходьте на ці сайти, там є телефони, зв'язуйтесь, підтримуйте своїх, підтримуйте, друзі, своїх. І свої підтримають нас, повірте. Сьогодні ще у нас дві важливих такі події. Стартує саміт G сім, на який запрошено нашого президента Володимира Зеленського. Дивіться, він був G вісім, вигнали росіян, і все частіше і частіше туди запрошують президента України Володимира Зеленського. Я не кажу, що ми станемо восьмою країною. Я думаю, що ми не станемо поки що восьмою країною, це точно. Але є повага. G сім радяться з нами, тому що ми зараз в авангарді, е, знаєте, знищення Російської Федерації. І скоріше це для нас, це, як би скоріше це зробити. А що нам потрібно від G сім, щоб вони нам допомогли. І вони радяться з нами, як це зробити, що це зробити, що потрібно. Не дуже потім йде, десь дуже, десь не дуже, десь якось. Ну, скоріше за все, будуть давати П В О нам ще, будуть давати різне класне П В О. І це бомба, ще п'ятдесят мільярдів там прогнозується. Також ж Рамштайн сьогодні. Сьогодні ще друга подія Рамштайн, і це буде Рамштайн офлайн, там будуть обговорювати також П П О, також допомогу. Це дуже-дуже-дуже класно. Тепер переходимо до наших подій. Хтось скаже, що ти вже про нього культ создав. Я не можу просто це переносити, поки люди чим більше розповідайте, роздавайте. Чому я прошу, розповсюджуйте, щоб люди чули, бачили, розповідайте вдома, розповідайте сусідам, розповідайте всім. Є такий хлопчик Давидюк, да? І оце хлопчик, це той же самий Разумков. Повірте мені, ну дуже красиво стелить, дуже красиво все преподносить. І що виходить? Що виходить при кінці? При кінці я вже казав і ще раз кажу, ну тільки уявіть собі, президент е, мечеться, да, метається, літає більше вже, вже півмісяці. Там гроші, там П В О, там угоди, там е, сонячні батареї, там е, дизеля, там трансформатори, там... Ну, блін, люди, отам горстка людей роблять все для нас всіх. Ми відчуваємо, ми відчуваємо, на два часа виключили електроенергію, це що? У нас таке враження, що у нас, знаєте, війна для влади, ось війна для Володимира Зеленського, там, Єрмака, інш, війна для влади, війна для З С У, для всіх інших Не виключайте світло. Що? Мені, мені що треба погасити? Кондиціонер? Та ви з ума сойшли? Чи зійшли? Отак ми живемо. Влада воює зі Збройними силами України, всі інші він вонь розводять. Отак же і оцей Давидюк. Я вже казав, він назвав саміт миру пшиком, а угоди з С Ш А угорським бограчем, натякаючи на Будапештський меморандум. Так от він народився в Луцькому районі десь там, не хочу я це розбирати, я просто три, три події, щоб ви щоб розуміли і робили висновки самі. дві тисячі чотирнадцятий рік. Микола Давидюк балотується до Верховної Ради восьмого скликання від голубої радикальної партії Олега Ляшка. Ну, голубої, ладно, вибачте мене. Від радикальної партії Олега Ляшка. Під номером сорок три. Не пройшов. Не пройшов. І з сходу ж там же становиться помічником депутата Ігоря Попова цієї ж партії Олега Ляшка. І працює собі. В вісімнадцятому році він їде на стажування в Сполучені Штати в Гарвард, стажується рік, приїздить і в дев'ятнадцятому році послав, мабуть, або не послав Ігоря Попова чи ще щось, побіжав до Порошенка і йому подібних в партію «Голос». До Вакарчука, впав на, впав, впав на Вакарчука, на Порошенка. І ось у дев'ятнадцятому році балотується в Верховну Раду дев'ятого скликання від партії «Голос», двадцять сьомий список. Не пройшов. І ось тут що? Грошики потрібні. Я не знаю, де він зараз працює, що, ну, блог у нього є. Блог мені не подобається, тому що в цьому блозі він настільки тонко і класно гадить Україні, навіть не президенту Володимиру Зеленському, навіть не йому, навіть не Андрію Єрмаку. Він гадить Україні. А ви живіть з цим. Живіть, друзі, хтось там захищає, хтось там щось каже. Живіть з цим. Ну і останнє, що я хочу сказати. Нардеп Кучеренко, це той, що від «Батьківщини» Юлії Тимошенко, виходить і каже, і кричить, і кричить, закликав армію, Кабмін донести президенту справжню ситуацію в Укрнафтобурінні після року управління. Це вкрай важливо в його контексті, там гігавату і так далі. Знаєте, я це все, я нічого цього не читаю вже до кінця. Можливо, там бувають слушні поради. Можливо, там бувають слушні якісь теми. Можливо, і, про, і, і правильно. Я просто їм нікому вже не вірю. Знаєте чому? Ну, є прислів'я. В одну і ту ж саму річку воду двічі не ввійдеш. Вона тече. І та, що ти зайшов зараз, та потекла. Ось ці люди тридцять років будували цю Україну. Ось ці люди створили арми, Нафтобудуріння, нафтога, все створили вони, центри зайнятості, різні фонди, пенсії. Це ж вони створили. Зеленський при... нічого не створив. Зеленський не додав ні одну структуру, ні одну компанію, нічого практично не зміняв. Він прийшов на готове, він не працював тут. І тепер вони, коли вони виходять і вчать Володимира Зеленського або нинішню владу, будь-яку владу, погану, добру, корумповану, некорумповану, будь-яку владу починають вчити як треба. Ну, друзі, це як мінімум не те, що навіть цинічно, це на дурку, на дурку. Ми тридцять років зробили як не треба, а тепер ти зроби як треба. І ми з тебе це будемо питати. Так не можна. Так не можна. Ми так, я кажу, ми так не прийдемо до нормального існування нормальної держави, демократичної, прогресивної держави. Ніколи не прийдемо, коли ще частина людей їх підтримує. Ну, блін. Раб готовий вбити не свого володаря, а раба, який стає вільним. Оце все, що я можу сказати. І щиро подякувати за те, що ну, велика частина людей, наша спільнота, наша родина, по крайній мірі, не звертає на це уваги, і ми боремося і допомагаємо нашій країні. Я дякую вам за донати. Матяш Ірині, Григор'єву Сергію, хтось е, о восьмій сорок одну Монобанк задонатив без прізвища, Наполовій Валентини Монобанк, Івченка Ользі Монобанк, Гаран Константину, Чмеленка, е, я не зрозумів, це чи адреса Чмеленка Людмили чотири А Алмазова, чи, друзі, ну ось так було написано, Чмеленка Людмила чотири А Алмазова. Дякую вам, велика подяка. Ганна Олександрівна на дрони, дякую, Ганна Олександрівна, пані Любові, Тихоновій Людмилі, А-Банк, Щербатюк Надії на канал, дякую особисто вам, Надія, величезна вам подяка. Мельник Ольга, Тихонова Людмилі на А-Банк, Мельник Ользі. Друзі, у нас є монобанка, яку ми окремо збираємо на дрони. Вона існує в опису, заходиш і е, заходиш в монобанк, якщо хочеш перерахувати на дрони. Якщо хтось не вміє, то перераховує на картку і пише на дрони. Так от, у нас зараз в монобанці дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят і на картки перерахували на дрони п'ятнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят. У нас завдання сорок тисяч, це приблизно два дрони. Один дрон приблизно двадцять тисяч. Дрони дуже гарні, випускає, виробляє його фірма Одін. І дуже-дуже військові їх хвалять. Так що, друзі, хто бажає особисто на дрони, на дрони. Я не Просто не дякую тим, хто перераховує в Монобанку. Це дуже продлить передачу. Друзі, величезна всім подяка також за ваші посилки. За ваші посилки. Ми робимо те, що ми робимо. Я вже пояснюю, буду, може хтось новий не знає. Ми весь час даємо тим, у кого мало, до кого мале, знаєте, менша увага, не кому більш потрібно, як посилочки ваші, так і спальнички, так і дрони. Всім велика-велика подяка. Друзі, я щиро дякую всім, це, от просто від себе всім тим, хто е, є спонсором каналу. Ви робите величезну справу для нашої родини спільної, для нашого суспільства. Добра всім, друзі. Добра. Зеленський на G сім працює. Україна переможе.